І всім привіт! Сьогодні е, буде гайд, як получить меч яма. Ось оцей меч. Меч, короче. Е, е, Для нього він получається довольно лё- легко. Е, можна його получить, а потом, собственно, К Д К. Е, Для щоб получить цей оце меч, щас. Е, Щоб його получить, вам надо убити тридцять елітних врагів. Короче. Е, так, дивіться, не отак, у мене, у мене ось п'ятдесят п'ять елітних врагов. Не просто так е, пі, підбігти їх убити, а треба їх брати з квестом отута. Ага. Кожний елітний враг спавниться е, кожні десять минут. Це, д- це довольно небагато. Коли ви у- оце, ви вже убили тридцять елітних врагів, вам треба йти на остров Черепаха. А потом, короче, і отут, коли ви убили, в- тут, тут вже ви будете получати яму. Тут такі скіли. Ви можете получити яму, а потім вже, собственно, К Д К. Отут яму получать. Отут, де водопад отакий, короче, ви заходите ось сюди. Потім е, любим оце сплешовим оце уроном, короче, ламаєте цю стінку. І тут вас буде ждать гости. Ви, ви їх кіляєте быстренько. Ви, допустим, ви їх кільнули і, по- блін, і потім ви робите меч яму. Оце. Нажимаєте е, м, к- е, принц теста. Е, Потом, потом ви, короче, е, отак нажимаєте пальцем на цей, оце або мишкою, хто, хто грає на чому. Короче, і нажимаєте, там почти получилось, і ще там буде писатися, ви нажимаєте, і потім вам напише item drop яма. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і бу- я виложу, як м- получить тушиту. І всім пока!